Медицина – це моє життя. Добрий день, друзі! Мене звати Воробій Володимир Дмитрович. Я медичний директор Прикарпатського центру репродукції людини, доктор медичних наук, професор, лікар-акушер-гінеколог вищої кваліфікаційної категорії. Медицина мене цікавила з раннього дитинства, скажімо так. Я себе інакше в амплуа, ніж амплуа лікаря не уявляв. А власне, чому я пішов в напрямку репродуктивної медицини, то на мене найбільший вплив в цьому плані, власне, справив мій перший вчитель і наставник Володимир Михайлович Босацький, який ще тоді, в 90-ті роки, передбачив, що репродуктивна медицина, репродуктивна галузь – це щось нове в медицині, що це галузь, яка буде розвиватися. Чому саме репродуктологія? Тому що є результат, є кінцевий результат, є дитина. Найбільша радість в житті кожного лікаря-репродуктолога, коли жінка приходить щаслива, така щаслива, прещаслива, і каже, а в мене вже на тесті дві смужки. Приходить пара і каже, от ми не можемо завагітніти. Ну, я кажу, добре, молодці, що прийшли зразу з чоловіком. Чоловік направляється на обстеження до андролога-сексолога, а ми займаємося дружиною. Потім, провівши їхні обстеження, ми знову їх збираємо разом і складаємо план подальшого лікування. Чи це жіночий чинник, чи це чоловічий чинник, це дуже часто зараз більше 50% це є поєднаний чинник. Чоловіче безпліддя, як я вже сказав, воно досить поширене, більше половини випадків пар, які звертаються, мають чоловічий чинник. Там є як уроджена патологія, так і набута патологія. Набута – це патологія, зв'язана із, скажімо, не зовсім правильною соціальною поведінкою. Це є вживання алкоголю, наркотики, нікотин, це є незахищений секс, перенесені раніше в анамнезі якісь захворювання, які передаються статевим шляхом, а також малорухомий спосіб життя. А от жіночого безпліддя їх є різні фактори, які можуть бути теж як наслідок перенесених якихось запальних захворювань. Особливо небезпечне погане безпліддя внаслідок того, якщо жінка зробила аборт. Також можуть бути гормональні чинники, можуть бути різні вроджені аномалії. Ну і зараз приєднався чинник психоневрологічний. Він завжди і був, але зараз тих жінок всякими тривожними симптомами стає все більше. В нашому закладі створено весь замкнутий цикл лікування сімейної пари. Тобто ми лікуємо як чоловіка, так і жінку. Звичайно, це може бути і консервативне лікування, коли відхилення з репродуктивного здоров'я не є незначні, їх можна поправити, скажімо, корекцію там гормональної функції чи протизапальним лікуванням. Це може бути одним із напрямків, це є репродуктивна хірургія, тобто яка виконується на подібних апаратах. Це лапароскопія і гістероскопія. Це відділення, де використовуються репродуктивні клітини. Воно може бути як запліднення ін віво, тобто коли процес зачаття відбувається в організмі жінки. Тут штучно тільки метод введення сперми. Все зачаття відбувається в організмі жінки, і жінка сама вагітніє і сама виношує ту дитину. Так і використання методик in vitro, in vitro fertilization. Це те, що у нас прийнято називати екстракорпоральне запліднення. Це коли забираються окремо яйцеклітини, ці яйцеклітини запліднюються за допомогою сперми. А тут може бути, то, що я вже говорив, дві методики. Може бути як спонтанне запліднення, але зараз більше використовується методика ICSI, коли ембріолог вибирає здорові, зрілі сперматозоїди, поміщає їх в мікроканюлю і безпосередньо вводить їх у цитоплазму яйцеклітини. Це значно збільшило процент настання вагітності. А в плані лікування безпліддя методиками ДРТ ми на вершині. У нас є все, що необхідно, щоб наші жінки завагітніли. Безпліддя – це не тільки медична проблема, і це проблема і психологічна, і духовна. Все це сходиться в одно. І через то я в своїй практиці зустрічав багато таких казуїстичних випадків, коли я сам дивувався, що жінка вагітніла природнім шляхом. Я бачив випадки серед моїх пацієнтів, там, де жінка мала, наприклад, екстракорпоральне запліднення, народжувала, а потім вагітніла, народжувала сама. Я бачив випадки, коли лікувалася, не виходило, брала дитину з дитячого будиночку, а потім через рік приходила вагітна сама самостійно.
Багато сімей, які приходять, вони стають тобі вже як рідними, і ти вже за них молишся. Вони так, як твої діти вже стають. І ти стараєшся, думаєш, ну як, ну коли ж вона вже завагітніє, щоб побачити посмішку на обличчі цієї жінки, щоб побачити радість в очах її чоловіка. Тобто ти переймаєшся однозначно цими парами. Медицина – це моє життя. Проводжу більшу половину дня тут. Вдома значно менше, ніж в лікарні. Люблю свою роботу, люблю своїх пацієнтів. Діти – дар Божий. Ми даруємо життя. І це найбільша радість. І це те, що мене надихає в житті, далі жити, і далі працювати, і далі вчитися. Я бажаю, щоб ви були щасливі, щоб ви були батьками, щоб матері відчули ту радість материнства, найбільшу радість в житті кожної жінки – це народити дитину, стати мамою, відчути ту радість, щоб народжувалися діти, щоб Україна зберегла себе як нація. От ми зараз дуже багато робимо в нашому центрі для збереження генетичного фонду нашої нації. Дякую всьому нашому героїчному народу, який бореться, що ми маємо можливість тут допомагати жінкам, зберігати наш народ і відтворювати нашу націю.